Добрий день, малята! Мене звати Наталя Миколаївна. Ми разом із вами будемо подорожувати Україну математики. Темою нашого сьогоднішнього онлайн-уроку є дослідження форми об'єктів, розділ числа першого десятка. Предмети, які нас оточують, мають таку властивість, яка називається форма. Подумайте, яку форму має дошка, вікно, класна кімната, кімната, в якій ви зараз знаходитесь, або екран комп'ютера чи ноутбука. Правильно, всі вони мають прямокутну форму. Чотирикутник, коло, трикутник – це геометричні фігури. Які ще геометричні фігури ви знаєте? Кожного разу, коли ставлю питання, вам потрібно біля свого монітора відповідати. Якщо ви не встигаєте відповісти, вам потрібно зупинити відео, натиснути на паузу і продовжити після того, як ви дасте відповідь. Предмети оточуючого світу об'ємні. Ми можемо їх спробувати відчути руками. Які ж просторові фігури ви вже знаєте? Наприклад, яку форму має м'яч? Звичайно, м'яч має круглу форму. А коробка? Вона має більш прямокутну форму. А шматочок крейди, наприклад, чи пенал також прямокутну форму. А ріжок морозива? Він дуже схожий на трикутник, але він є об'ємний. Усі просторові фігури, які ми назвали, ми кажемо, що вони мають форму, схожу на трикутник, коло, прямокутник, але вони є об'ємними. Давайте розглянемо такі об'ємні фігури. Ми пам'ятаємо, що в нас із вами є форми. Об'ємні предмети називаємо ми не квадрат, а куб. Також в нас є об'ємними фігурами циліндр, конус. Будь ласка, скажи мені, назви предмети, які мають форму куба.
Правильно, будь-яка коробка. А форма циліндра? А форма конуса? Назви геометричні фігури конструктора. Завдання перше з нашого підручника. Правильно, тут є куб, паралелепіпед, ще куля, так, круг, ще які фігури? Піраміда. Наступне дивимось. Обов'язково погляньте ще, на тракторі є циліндр. Наступне. Дивимося так само. Тут є в нас конус, піраміди, куби червоного та жовтого кольорів, циліндри жовтих кольорів. Також ми бачимо тут коло. Будь ласка, розкажи, що ти бачиш на малюнку, використовуючи слова над, під, між, угорі, внизу, по центру, попереду, позаду, ліворуч або праворуч. Будь ласка, поглянь. Можеш зупинити відео, продовжити, коли будеш готовий. Тобто в центрі стоїть лисичка, а позаду лисички дерево. За деревом знаходиться вовк. На дереві знаходиться ведмідь. Продовжуй, будь ласка, самостійно. Сподіваюся, ти виконав завдання. Розглянь, з яких фігур складено чотирикутник. Це іграшка. Вона називається танграм. Будь ласка, вибери малюнок і назви фігури, з яких складено тваринку. Якщо в тебе є танграм, склади фігурку за зразком. Поглянь, з яких фігур складено. Правильно, перша фігурка, бачимо, в нас зайчик, друге лисичка. Які фігури вживаються в танграмі?
Два великі трикутники, один середній трикутник, два менші трикутники, один чотирикутник рожевого кольору і квадрат фіолетовий. Розглянемо наступні. Це в нас півник, далі слон і наступна, звичайно, жирафа. Вам вдалося. Давайте розглянемо цікавинку.
Давайте подумаємо, що ви знаєте про трикутник. Це геометрична фігура, яка має три сторони та три кути. Скільки у трикутника сторін? Звичайно, три. А як ти думаєш, скільки точок, вершин? Також три. А що ж вам відомо про чотирикутники? Правильно, в чотирикутника є чотири сторони і чотири вершини. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся.